Лікарка Мирослава Набухотна каже, дитина, яка вчора поступила в медзаклад після аварії, нічого не пам'ятає.
З важкими травмами, скальпованою рваною раною лоба з переходом на повіку, рваними ранами губи верхньої, переломом гомілки, забій головного мозку. На сьогоднішній стан дитини важкий, дитина готується до оперативного лікування. Ретроградна амнезія в дитинки. Не пам'ятає вона цього всього, що сталося, не знає, каже, де ж я могла так сильно вдаритись.
Аварія сталася напередодні близько 20-ї години вечора на автодорозі Луцьк-Маневичі. Автомобіль «Мерседес» зіткнувся з легковиком «Шевроле Авео» та автобусом «Богдан» поблизу села Дачне. Внаслідок автопригоди 44-річний водій таксі та 32-річна пасажирка, мама травмованої дівчинки, загинули на місці. Ліквідували наслідки аварії чергові варти рятувальної частини міста Луцька, розповів речник управління ДСНС Волині Володимир Нестеров.
Рятувальники управління ДСНС України у Волинській області залучалися для деблокування потерпілих з автомобіля «Шевроле», от, які на той час вже були без ознак життя.
Загинула у аварії Софія Швець, інженер служби розподільних мереж ПРАТ «Волиньобленерго». Цю інформацію підтвердила прес-секретар структури Інна Ройко. Сьогодні місце аварії виглядає так. Чоловік, який надав редакції фото, Анатолій Марчук, розповів, слідчі працювали на місці, де сталося зіткнення, до ранку. Начальник слідчого управління Юрій Угланов ситуацію коментує так.
Розпочато розслідування за частиною 3 статті 286 Кримінального кодексу України. Крім того, в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України було затримано одного з водіїв, учасників дорожньо-транспортної пригоди. І на даний час вирішується питання про повідомлення йому про підозру вчинення даного правопорушення. Водій, якого було затримано в порядку статті 208, перебував в стані алкогольного сп'яніння. Проведено його медичне освідування, встановлено факт вживання алкоголю на момент вчинення дорожньо-транспортної пригоди.
А це відео, яке надав Суспільному чоловік загиблої Юрій Швець. Каже, на цих кадрах чоловік, що був за кермом «Мерседеса», екс-працівник управління обласної поліції.